Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, запрошую вас сьогодні на прогулянку до квітучого весняного саду. Навесні природа пробуджується від сну. Тільки-но теплішає, починає пробиватися молода, яскрава, зелена травичка. На деревах набухають бруньки та згодом перетворюються на маленькі листочки та квіточки. Весняний сад – це чарівне місце. У дрібних ароматних квіточках стоять дерева, аж здається, що вони закутані у легкий пахучий туман. Неначе густим молоком облиті фруктові дерева. Ось виструнчились у весняному святковому вбранні вишні, сливи, черешні, груші, і очей від них не відведеш. Тягне до них. Підійдеш, милуєшся і не намилуєшся. Очі радіють і душа радіє. Радість і для невтомних трудівниць бджілок. Снують вони по квітах, перелазять моторно з однієї квіточки на другу, щоб швидше набрати меду, а набравши одна, друга, зриваються з квітів і ніби золоті шнурочки простяглися в повітрі. Мчать бджілки до своїх хаток вуликів, щоб швидше скласти прозорий солодкий мед у стільники і повернутися за новою маленькою порцією меду. Адже це перший весняний взяток, поспішати треба. Здається, тихо гудуть розквітлі дерева, коли бджоли і джмелі, якісь мушки кружляють над ними. А на землі синьоокі проліски, перші фіалки соромливо піднімають голівки. Недарма ще й місяць зветься квітень. А ми з вами намалюємо квітучу гілочку.
Дітки, отож давайте розглянемо нашу гілочку. Якого кольору гілочка? Так, правильно, коричневого. На ній багато маленьких гілочок. А що це? Так, це квіточки. Якого вони кольору?
Правильно, рожевого. А їх багато чи мало? Молодці, квіточок на деревах багато. Отож, пропоную розпочати нашу роботу, але для цього ми подивимося, що для цього потрібно. Я беру пензлик, також зарані намальовану гілочку на аркуші А чотири, в мене блакитного кольору, фарбу червоного та білого кольору, ватні палички, серветки для охайності та водичку. Ми з вами сьогодні пофантазуємо. Квіточки в нас рожевого кольору, тому ми з вами створимо свій рожевий колір. Для цього ми візьмемо червоний та білий. Отож, намочимо пензлик у водичку, візьмемо трішки червоного кольору і змішаємо його із білим. У нас вийде отакий ніжно-рожевий колір. Для більш насиченого кольору можна додати ще трішки червоного. Далі беремо наші ватні палички, у мене їх п'ять, в ручки і макаємо нашу фарбу, прикладаючи до гілочки. Це будуть наші весняні квіточки. Ось така чудова гілочка. Дітки, подивіться, яка гарна гілочка вийшла в нас. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, куди сьогодні ми ходили на прогулянку. Так, у весняний сад. А чим ми любувалися? Так, ми любувалися квітучими деревами. Давайте згадаємо, що ми малювали сьогодні. Ми малювали квітучу гілочку. Якого кольору в нас квіти на гілочці? Молодці! Я думаю, вам дуже сподобалось і ви все добре запам'ятали і уважно слухали. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.